Привіт, мене звати Дмитро Мандзюк. Наш черговий об'єкт компанії Елементум – це село Гора Бориспільського району, котежне містечко Gran Montana. Як ви бачите, воно все побудовано з одноповерхових будинків. Конкретно цей будинок площа сто двадцять метрів квадратних. Система опалення здійснена виключно теплою підлогою. Джерелом опалення та охолодження є геотермальний тепловий насос українського виробництва AIK. Геотермальне поле у нас готово і пробурено ось тут, топково там в кутку. Система охолодження у нас канальні фанкойли з розводкою металевих коробів під щільові дифузори скритого монтажу під шпаклівку. І система приточно-витяжної вентиляції через, е, з рекуперацією, з роторним е, рекуператором. Декілька с-, х-, е, х-, слів хочу сказати про роторний рекуператор. В інших котежних містечках ми ставили пластинчаті, самі популярні, е, рекуператори, але люди жалілись на те, що взимку, е, вологість повітря досить низька, там двадцять, двадцять три, двадцять чотири відсотки. Е, Суть роторного рекуператора в тому, що він вся волога, яка, е, утворюється в будинку, а її досить багато утворюється за рахунок там ванних кімнат, випаровування, від людей і так далі, і так далі, вона абсолютно вся повертається в будинок. Тобто це єдина вентустановка, в якому в дренажному піддоні, ну, в піддоні навіть немає отвору для дренажа. І першу минулу зиму ми порівнювали два будинки в одному котежному містечку, буквально люди поряд живуть, система опалення виконана однаково і там, і там тепла підлога. От, двадцять три відсотки проти сорока трьох — сорока чотирьох відсотків. Тобто роторний рекуператор дає плюс двадцять відсотків вологи взимку. Це без системи зволоження, яка досить е- дорога, коштує немал-, немалих грошей і потребує великої вхідної потужності для електронагрівача. Е- сезонний басейн, який буде опалюватись окремим е- повітряним тепловим насосом Calorex. Це також бренд, який ми представляємо в Україні, і будемо його тут монтувати. Цьому замовнику було запропоновано три види теплових насосів. Австрійський Геліотерм, бюджетний варіант AIK, український виробник, якому я, в принципі, довіряю, співпрацював з ними, та повітряний тепловий насос. Але враховуючи те, що повітряний тепловий насос, він е, вимагає сто відсотків резерву в вигляді електрокотла, якщо потім порахувати потужність електрокотла і купити під нього там генератор, стабілізатор і так далі, і так далі, і враховуючи ці всі інвестиції, то е, виходить, що краще три, ну, дорожче купити геотермальний тепловий насос, це десь на три, на чотири тисячі євро на такий будинок, а потім генератор буде на порядок дешевше, стабілізатори будуть на порядок дешевше, ну і, звісно, е- експлуатаційні затрати поточні будуть в два з половиною-три рази менше, ніж в повітряного теплового насоса. По будинку, як я сказав, у нас все теплі в підлозі, система повітроводів вже зроблена. В проєкті ми покажемо, як це все було запроєктовано, тому що зараз ми цього не бачимо. Стяжка залита. Йдуть роботи по підшивку стелі, це у нас буде дифузор, а сюди буде подаватись холодне повітря. Ось там ніша така. Туди подається холодне повітря. Як ви бачите, дифузору немає. Забиратись воно буде звідси. Пішли в топку зайдемо. Це топкова, вона ще не змонтована. Гребінка під теплу підлогу, одна із. Сама вентустановка.
Винт-установка, коли на пульту, який буде висіти десь в центральному приміщенні, і по датчику зворотки буде бачити, що С два в нормі, буде закривати е, приводом приток свіжого повітря. Електрокотел у нас є. Він у нас працював, коли не було ще топка не була готова, будинок повинно, ну, потрібно було гріти. Ми його купили як тимчасовий, але він залишиться як резервний. Заказчик вирішив на всяк випадок його залишити, залишити, раз він вже е, куплений. Сам тепловий насос у нас ось переїхав, стоїть, чекає, поки буде готовий ремонт в топкові, щоб ми могли починати там роботу. Також тепла підлога, система охолодження вентиляції е, реалізована класично, подача свіжого холодного повітря і забір холодного гарячого повітря. Тут система охолодження, вентиляція окремо. Охолоджуємо ми канальними фанкойлами. Е, Сама П В У, приточно-витяжна машина, відповідає виключно за свіже повітря, має рекуператор, щоб економити е, е, енергію, і систему водяний, ще догрівач-доохолоджувач, тому що після рекуперації повітря не завжди має ту температуру, яка комфортна, щоб не подавати влітку тепле повітря, а взимку прохолодне. Ми через, пропускаємо це повітря через водяний теплообмінник і подаємо рівно з тою температурою, яка, температуру, яка комфортна замовнику. Ось фанкойл, як ви бачите, вже підшитий, лючок скритого монтажа Кнауф. Тобто фанкойли стоять в технічних приміщеннях, і таким чином в кімнатах, де перебувають люди, абсолютно немає е, жодного шуму. Сама швидкість подачі е, повітря з дифузорів дорівнює нуль вісім нуль дев'ять метрів в секунду. Щоб ви зрозуміли, це настільки тиха робота системи, що ви поки не підійдете під дифузор, не піднімете руку, ви не зрозумієте, взагалі працює система чи ні, при цьому клімат в кімнаті буде ідеальний.